Ця історія почалася давно. Був город, на якому вирощували баклажани, горох, кабачки, томати, все, що тільки можна, вирощували. І так було з року в рік, впродовж десятиліття. Крім цієї ділянки, маємо теплицю та площу під плодовим садочком, де також вирощували овочі. Врожай збирали добрий, бо слідкували за сівозміною, відновлювали ґрунт, вносили органіку. Ми отримували чудовий врожай, але з часом зрозуміли, що так багато овочів не потрібно, не з'їдаємо. Вирішили зробити замість цієї частини городу декоративний куточок. Що вийшло у мене, який кінцевий результат, покажу вам не зараз, це в наступному сезоні. А поки робочі моменти перевтілення городу на сад. В кінці вересня я почала прибирати город. Посередині городу була клумба з трояндами та багаторічниками. Я її вирішила залишити. У мене був план цієї ділянки, там також була ця клумба. План зробила майже 2 роки тому. Прямі лінії, огорожі з кущів, які підкреслювали доріжки, декілька дерев, основні рослини – кущі та багаторічники, які витримують сонце та будуть невибагливими. Я трішки відійшла від плану, а почали з доріжок. Допомагав мені чоловік. Тротуарна плитка білого кольору, тимчасово тут. Вона була у якості доріжки, коли тут був город, зростали овочі. А зараз вона тримає агротканину, щоб її не підірвав вітер. Що я тут вчора витворяла? <laughs> Творчий процес. Так, ну я вам показувала, що в мене є креслення цієї ділянки, як я її буду змінювати. Але все ж таки я переношу всі свої задумки зараз на цю площину. Мотузками зробила, як у мене буде йти доріжка. Ну, от на ці всі отвори не звертайте увагу.
Тобто ось я отак зробила, як йде доріжка, 80 сантиметрів я роблю. Чому така широка? Тому що тут будуть зростати злакові трави. Ось я вже тут їх понаписувала, що як, щоб так ще мені було легше зорієнтуватися. І тут буде пенісетум, просо, тобто вони будуть своїми листочками трохи заповзати на доріжки. Потім я порахувала, скільки мені потрібно купити бордюру, згідно цим своїм мотузкам. Цей бордюр я встановлювала навесні. Дивіться, він майже такий самий. Кілочки тут в комплект входять, ось кілочки. Так, коржик, ти заважаєш. Ось кілочки я фіксувала. Тільки цей 34 мм завишки, цей 40 мм завишки. Так, цей крапельний полив будемо знімати, демонтувати. А ось агротканину, що тут була на городі, ми все ж таки так подумали з чоловіком, що ми її залишаємо. Тим паче, що де буде доріжка, якби, ну, вона там потрібна, щоб була. Чого ж ми її будемо знімати, а потім знов стелити. А там, де я вже буду щось висаджувати, я роблю отвори в агротканині. Я раніше детально розповідала і показувала, чим краще зробити отвори в агротканині, як обробити край, щоб він не сатався. Тому зараз не буду на цьому зупинятися. Скажу тільки, що я працюю випалювачем. Вже почали робити лунки за допомогою бура. Не потрібно їх робити мені великими, рослини маленькі, і тут у нас ґрунт більш-менш нормальний, тому трохи добрив додаю, розпушила ґрунт, саджаю, поливаю. 150 міліметрів у цей диск. З'єднали за допомогою бордюра, ось він, меншого за розміром, по висоті.
Ну, цей в дорожці має бути. Не так буде погано. Тому що його треба розкрутити в інший радіус.
Так, зламаєш нам тут конструкцію. Я просто сказала привіт.
Все, давай, тікай. Та тікай. Тікай. Та ну. Ще нападіння котів буде. Хто там? Стормі. О, Боря, от я знайшла. Сиділа, сиділа і знайшла. Боря, я знайшла. Правда, кривенький?
Та там вже багато треба. Мені здається, що там дуже куцовато наробили. Треба затягувати туди.
Що отут воно дуже сильно, да?
Да.
Треба його більш такий плавний.
Да.
Тут щось ми...
Це не ми, це ти творчо.
Добре, це я.
Тобто у нас ця точка, яка не має здвинутись.
Що, да?
А тут я тобі можу тіло подати.
Отак, отак.
Ну, тіло можу тобі подати.
Дивись.
Треба?
Яке тіло?
Этого, бордюра більше дай тобі тут.
Та ні. Ну дивись. Якщо так буде. Доріжки ми будемо засипати дрібним камінням. В нас є кварцит, який куплений вже дуже-дуже давно. Раніше він був біля каркасного басейну, басейн прибрали і каміння це зайве. Але засипати доріжки ми будемо, коли вже я зроблю повністю посадку всіх рослин. Посадкові ями ми робили буром. І він дійсно буде допомогою, якщо ґрунт сухий, як це було в нас. Але я можу сказати, що мені, жінці, це не так-то і легко було зробити. Все ж таки, це робота чоловіча. І коли чоловіка поряд не було, він був на роботі, а мені потрібно було висаджувати. Ну, це було дійсно не так і легко все.
Я змінювала трохи ґрунт в посадковій ямі, додавала пісок під злакові рослини для того, щоб ґрунт був більш дренованим, додавала добрива. Це не обов'язково, але все ж таки, якщо є добрива в наявності, воно дасть старт рослинам. Я не купувала великі рослини, вони були в горщиках і П9, і в 2-літровому горщику. А ви ж знаєте, що завжди, коли ти щось висаджуєш, ти вже чекаєш, коли ж воно буде все великим, дорослим, і щоб це була вже така картинка, очі дивляться і радіють. Тут я висаджувала молінію, поряд альбіція, це дерево я також висадила в цьому сезоні. Є у мене коротеньке відео. Рослини всі з закритою кореневою системою, але я і висаджувала свої рослини, які я ділила. В планах ще посадка очитка видного, буду його ділити, хризантему планую розсаджувати, коріоптеріс, піровськія і багато-багато седумів та очитків. Всі ці рослини будуть на новій ділянці. Саджанці злакових рослин в горщиках у мене від зелених янголів. Це розсадник на Закарпатті. І, до речі, на цьому тижні розпочалася Чорна п'ятниця. Тиждень знижок, акцій, цікавих пропозицій. Кому потрібні рослинки, будь ласка, завітайте на сайт, я надам посилання в закріпленому коментарі. Пройшли дощі, ґрунт ущільнився, де-ніде просів, і мені потрібно було його підсипати. Я прибрала агротканину, додала ґрунт, вирівняла і знову застелила матеріал.
А це вже моя піровськія. Дуже мені подобається цей багаторічник. Маю декілька саджанців, які я вирощувала спеціально для цієї діляночки. Піровськія витримує сонце, вітри, квітує з середини липня по листопад. Мені здається, що вона буде тут доречною і доповнить своїми лиловими суцвіттями цю ділянку. Буду обов'язково вам показувати вже в наступному році.